Я підтримала ідею файного міста про звіт і взагалі, напевно, бажано було, щоб таку інфографіку зробили всі громадські організації, подали в засоби масової інформації. Чому саме я підтримала цю акцію? Тільки за те, що ми є одною з тих громадських організацій, в якій міська рада виділяє приміщення. І зараз багато громадськості дуже розказують багато негативу, що от виділяють для громадської організації приміщення міська рада і безкоштовно. 8 років, наступного тижня вже буде 8 років, як ми є громадською організацією, але наша громадська організація є трошки вузькоспеціалізованою, тому що вона більше спеціалізується на спорті, і була ідея залучення дітей до занять фізичною культурою і спорту, зокрема і пауерліфтингу, оскільки я ним займаюся. По мірі того, як ми 8 років працювали, ми зрозуміли, що ми можемо бути трошки корисними і для міста, тому громадська організація постійно підтримує ряд заходів, які проводить міська рада, долучається до них. І вже тепер, по мірі можливості, ми стараємося ініціювати і самі заходи. Тобто в минулому році і таким великим проектом, першим, який ми так ініціювали, це була літня дитяча школа «Дивосвіт». Якщо у нас за зміну було 40 дітей і ми мали 4 зміни, то вже цього року зміна буде 100 дітей і буде 6 змін. Також була зимова школа. Чому хочу сказати за приміщення? Тому що ми маємо, звичайно, безкоштовне приміщення, але комунальні послуги ми оплачуємо. І на сьогоднішній день, щоб зрозуміли, як нам важко, це ми за опалення оплатимо 3 тисячі гривень в місяць. Тому для громадської організації це є дуже накладно. Громадська організація в минулих роках трошки мала більше фінансування від спонсорів. Останні роки ми живемо більше за членські внески, тому що вважаю, ну, недоречним оплата комунальних послуг за рахунок спонсорів. Тому членські внески йдуть, практично всі йдуть на оплату комунальних послуг. Плюс у нас діти виступають на змаганнях, у нас є обов'язковим проходження медогляду, ми оплачуємо обласному фізкультурному диспансеру. Якщо школи спортивні, вони не оплачують медогляд, то нас громадська організація повинна оплачувати медогляд за кожну дитину. Наприклад, зараз було 50 гривень, вже в цьому році ще не знаю за рік. Також для участі в змаганнях ми використовуємо гроші на страхування і на форму. Тобто, щоб учасники могли допустили до змагань, то ми мусимо витрачати кошти. Членських внесків в нас за минулий рік було 10 тисяч, їх, на жаль, зараз не вистачає, і тому ми будемо діяти тим, що ми будемо збільшувати кількість членських внесків не кількістю людей, а іменно самою оплатою, тому що Клуб не настільки має можливість працювати як файне місто, стільки кількість організацій, тому що в нас в більшості всі є діти, тобто у нас більше дітей молодих, тобто це діти, і ми не маємо можливості з ними більше співпрацювати. На цей рік ми більше плануємо заходів такого характеру, як в клубі, оскільки ми займаємося дітьми, які є соціально незахищених категорій, співпрацюємо як зі школами, пишемо їм листи про те, що діти соціальних категорій можуть займатися безкоштовно. Так само співпрацюємо з університетами, де студенти з соціальних категорій можуть теж займатися. Протягом року більше 100 дітей і студентів займаються в нас безкоштовно, оскільки клуб має більше такий характер, як тренажерного залу. В цьому році ми вже провели там ряд заходів на рівні клубу, виступили на чемпіонаті області, де командою клубу серед всіх тренажерних залів по дітях ми зайняли третє місце на цих вихідних, і через місяць ми плануємо на чемпіонат України. На жаль, чемпіонат Європи у нас відміняється, оскільки курс євро настільки підріс, що на чемпіонат Європи в Грузію нам треба було 7 тисяч гривень, то ще за 2 місяці треба буде вже десь тисяч 20 на одного чоловіка. Тому, на жаль, відміняється. Звичайно, що ми продовжуємо працювати і зі стріт-воркаутом. В цьому році заплановано ряд заходів. І будемо долучатися до заходів, які проводить міська рада в рамках там, Дня міста, Дня Незалежності, Дня молоді. І, як я казала, що ще буде такий проект, це літня дитяча школа «Дивосвіт». Він теж буде проти. Є ряд заходів, які ми ще запланували, але поки що не знаємо, наскільки вдасться в цьому році їх реалізувати, тому що події на Сході трошки нас обмежують в цьому. Та ніби все. Дякую.